За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, близько 50 мільйонів людей у світі живуть із хронічним обструктивним захворюванням легень. Майже 3 мільйони щороку умирають від цієї хвороби. Згідно з прогнозами, до 2030 року хвороба стане третьою причиною смерті у світі.
Хронічне обструктивне захворювання легень є однією із найбільших проблем охорони здоров'я на сьогодення. Воно є однією із причин захворюваності і смертності. У всьому світі люди тривало хворіють даним захворюванням і передчасно помирають від цього захворювання або ж від ускладнень, які вони несуть з собою. Внаслідок тривалого впливу факторів ризику і старіння населення нашого і в усьому світі взагалі, ми спостерігаємо прискорені темпи розвитку і поширення даного захворювання. Частка ХОЗЛ як однієї із причин смертності в цілому світі складає близько 8-10%. І постійно ця частка збільшується. Якщо у 1990 році причина смертності від хронічного обструктивного захворювання легень посідала шосте місце у світі, то до 2020 року вона фактично лідирує і переходить на третє місце у всьому світі по смертності. У 2030 році приблизно причина смертності від ХОЗЛу зафіксується на межі другого-третього місця. Тому дуже актуальним є вчасна діагностика даного захворювання, правильне лікування, вчасне звертання самих хворих до медичних працівників для того, щоб діагностувати дану хворобу, і, в принципі, лікувати її.
Хронічне обструктивне захворювання легень розвивається під впливом так званих факторів ризику. Вони запускають механізми формування даної легеневої патології і зазвичай пов'язані із станом довкілля, умовами праці, а також з певними генетичними особливостями пацієнта. Та головним фактором ризику виникнення захворювання є куріння – майже 90% випадків.
В зв'язку з тим, що захворювання дане поширюється дуже швидкими темпами, то відмічається на даний час, що 8-22% хворих, які хворіють на обструктивне захворювання легень, це є курці. Тобто це є одним із самих таким З самих таких агресивних і найбільш ймовірних факторів, яке спричиняє дане захворювання. Ну і якщо відслідкувати статистику, то в першу чергу і більшість захворілих – це є курці, менше некурящі. Більшу частку становлять чоловіки, жінки хворіють менше на дане захворювання. Також переважає в популяції населення, яке має після 40 років, це працездатне населення від 40 до 50 років.
На хронічне обструктивне захворювання легень необхідно перевіряти кожного пацієнта, що має такі симптоми, як постійний кашель та виділення мокротиння. Оскільки хвороба прогресує повільно, то її найчастіше діагностують у людей у віці 40 років і старше.
ХОЗЛ – це є первинно хронічне запальне захворювання легень. Запалення пошкоджує самі такі дистальні відділи легень, паренхіму легень, призводить до розвитку емфіземи і, що основне, це захворювання приводить до зміни просвіту бронха. Тобто повітря не проходить так, як воно повинно проходити через бронхи без перешкод. Воно затримується. На видосі люди часто відчувають важкість. Здавалося би, повітря багато в легенях, а дихати людина не має чим, тому що проходять великі зміни на рівні альвеол, на рівні дрібних бронхів і йде вентиляційне порушення, яке призводить в дальнішому до зростання задишки, дихальної недостатності, ну і в цілому призводить до інших ускладнень, які приводять до змін в інших органах і системах, в серці, в кістках, нервовій системі та інших органах.
Основною скаргою хворих на ХОЗЛ є хронічний кашель, який є першим симптомом і передує задишці. Спочатку він виникає спорадично, з часом турбує щоденно, частіше вдень. На пізніх стадіях захворювання з'являються ознаки застійної серцевої недостатності, почастішання серцебиття і надчеревної пульсації правого шлуночка серця, посилюється ціаноз, набухають підшкірні вени шиї, особливо яремна, збільшується печінка, з'являються периферичні набряки.
Хвороба розвивається у осіб, які схильні до даного захворювання, і проявляється в основному кашлем, виділенням мокротиння, які приводять в дальнішому до зростання задишки, і ця задишка має неухильно прогресуючий перебіг, який веде в дальнішому до розвитку дихальної недостатності. Взагалі захворювання має Стадії розвитку чотири так звані ступені розвитку проходить захворювання. Перша ступінь – це легка, друга – середня, третя – важка і четверта ступінь – дуже важкий перебіг. Характерним є те, що люди у першій стадії, коли йде легкий перебіг захворювання, вони не звертаються до медичних працівників і не звертаються за медичною допомогою, тому що вони звикли до того, що вони можуть кашляти по ранках, виділяється невелика кількість мокротиння, вони адаптуються до цього, більше ніби симптомів і немає, тому і вони вважають, що лікуватися не треба. Але коли вже наступає друга стадія розвитку захворювання, тоді вже приєднується задишка. І задишка ця виникає, наприклад, при незначному фізичному навантаженні, при такій роботі, яку людина раніше виконувала і не відчувала навантаження. Ну, ця задуха приводить до того, що зменшується фізична активність людей, змінюється їхня якість життя, і тоді вони вже приходять із скаргами на задишку. Третя ступінь захворювання, тут уже значно виражені і більше виражені всі дані, ті симптоми, які я назвала, і кашель, і збільшується, і частіше буває задуха, і виникає вона вже при звичайній ходьбі, при звичайному навантаженні. Це порушення приводить в дальнішому до інвалідизації і до наростання всіх симптомів. Ці симптоми загострення стають частішими, людина більше приймає медикаментів уже і частіше звертається за медичною допомогою, ідуть повторні госпіталізації, люди частіше звертаються до лікарів. Ну і в кінцевому результаті, в зв'язку із тим, що періодами між хвороба прогресує, періоди між загостренням захворювання стають коротшими, люди дедалі важче себе почувають, ну а це в кінцевому результаті ну, є основною із таких грізних симптомів, яке приводить до ну, різних ризиків в житті, скажімо так, що ну, не завжди нам вдається і справитися із даною хворобою.
Важливо, щоб пацієнти з хронічним обструктивним захворюванням легень розуміли природу свого захворювання, знали про фактори ризику, що призводять до його прогресування, а також про роль лікаря і власної ролі в підборі лікування і досягненні реального результату.
Ну, мушу сказати, які основні фактори ризику є даного захворювання. В першу чергу даним захворюванням хворіють курці. Це є в основному 10% людей, які хворіють на ХОЗЛ, це люди, які не мають нічого спільного із курінням. А 90% людей – це ті, які курять. Так само має значення професійні шкідливості, робота у хімічній промисловості, робота зв'язана із вдиханням пилу, у шахтарів часто це буває. Також має значення запиленість атмосферна, шкідливі гази, скажімо, побутові, які можуть бути. Також має значення спадкова схильність до даного захворювання. Ну і, звичайно, має значення те, що деякі люди, вони із дитинства хворіють на легеневі захворювання, народження дітей з малою масою тіла, це теж має значення для того, що люди в дальнішому можуть хворіти на дану патологію.
Лікарі не можуть вилікувати хронічне обструктивне захворювання легень, але вони можуть допомогти вчасно виявити хворобу, зменшити її симптоми і загальмувати процес пошкодження легень, значно покращити якість і тривалість життя пацієнта.
Хочеться сказати, що основним, скажімо так, профілактичним методом і в ранньому виявленні даного захворювання, то є просто наше звертання і просьба людей, які, скажімо, можливо, вони вважають, що у них немає скарг і вони не є хворі. Але коли ми зустрічаємося з людьми і збираємо у них анамнестичні дані, то вже тоді нам вдається виділити групу людей, яка хворіє, скажімо, на протязі останніх 3 років, там, в цілому кашляють вони до 3 місяців і більше, виділяють якусь незначну кількість мокротиння. З цих всіх людей вже треба з ними працювати в тому напрямку, проводити з ними бесіди про шкідливість куріння, про ведення здорового способу життя. Ну і особливе значення має при огляді проведення скринінгового методу спірографії, тобто визначення функції зовнішнього дихання, коли ми бачимо вже, що при проведенні даної проби, що у людини, хоча у неї і скарг нібито і немає, але вже йде порушення бронхіальної провідності і вже при, скажімо, при тому, коли у людей більше появляється кашель, йде мокрота, тоді вже треба починати і давати деякі лікування, щоб цей процес зупинити і не давати можливості йому прогресувати. Тому що дане захворювання вважається тепер, що його можна лікувати і з ним можна поборотися, виконуючи вчасно розпорядження, призначення лікарів, так як вони просять це робити.
Основні принципи терапії хворих на ХОЗЛ – поступове нарощування інтенсивності лікування в залежності від ступеня тяжкості перебігу захворювання. У самому ж лікуванні, за словами медиків, перевагу має інгаляційний шлях введення ліків, бронхолітиків, інгаляційних кортикостероїдів, комбінованих препаратів. Ефективність цього шляху введення у великій мірі залежить від володіння пацієнта технікою інгаляції.
Основні акценти в лікуванні даного захворювання виставляються на бронхолітичні препарати. Всі препарати, які мають бронхолітичну дію, тобто діють на розширення бронхів, вони покращують життя даним хворим. Якість життя покращується, зменшується задишка, зменшується явище кашлю, зменшується продукція і виділення мокротиння. І що характерне, що ліки при вдиханні бронхолітиків, в основному це йдуть інгаляційні препарати, що ліки безпосередньо попадають на орган мішень, тобто не циркулює медикамент, скажімо, там в крові, не приходиться йому переходити через різні бар'єри, щоб подіяти на рівні слизової бронха, а безпосередньо при інгаляції препарату цей хворий, вдихаючи препарат, він відразу відчуває полегшення. Це в основному при легких стадіях захворювання ми використовуємо і рекомендуємо хворим використовувати бронхолітики, які мають короткий спектр дії, тобто ці ліки діють відразу і хворий відразу відчуває полегшення, хоча тривалість дії того препарату не є така уже і довга. Але зараз ми більше стикаємося в своїй медичній практиці із хворими, які приходять до нас вже в середній ступені важкості цього захворювання. Тому для них ми рекомендуємо використовувати бронхолітики тривалої дії, які, скажімо, можна один раз на день вдихати, і дія препарату продовжується тривало до 24 годин. Такі медикаменти є, вони є в необмеженій кількості, просто треба працювати з хворими в тому напрямку, щоб ці хворі лікувалися навіть і дома даними препаратами поза межами загострення. Тоді вони досягають ефекту зменшення симптомів захворювання, вони рідше попадають у лікарню, тому що вони в період ремісії лікуються правильно і загострення не виникає. Тим самим вони продовжують собі життя і хвороба Ну, дає задній хід, можна так сказати.
Дане захворювання можна лікувати вдома і амбулаторно. Госпіталізовують хворого при таких ознаках: значне погіршення інтенсивності симптомів, наприклад, раптовий розвиток задишки у спокої, тяжкий перебіг недуги поза загостренням, наявність нових фізикальних ознак, поява нападів аритмії, погіршення стану свідомості та інше.
Ну, звичайно, в стаціонарі ми більше стикаємося із хворими, які мають важку ступінь перебігу даного захворювання. Ну, тут уже, звичайно, треба нарощувати і кількість препаратів, і методи їх введення, і тому що хворі ці є важкі, вони задихаються, їм не вистачає кисню, повітря. Ну і розвиток дихальної недостатності, він завжди є важкий. Ці хворі, скажімо, якщо вони не застосовують вдома лікування, не користуються інгаляторами, то дуже швидко вони фактично помирають. Тому що, ну, скажімо, немає ефективних таких уже засобів лікування в даній стадії захворювання. Звичайно, ми в стаціонарі використовуємо так само інгаляційну терапію, але ми користуємося розчинами, даємо ці розчини через небулайзери, спеціальні інгалятори, для того, щоб донести на слизову бронха більші концентрації даного препарату, тому що треба хворому допомогти. Ну, також одним із методів є це киснева терапія. Такі хворі у важких стадіях повинні до 16-17 годин фактично вдихати кисень для того, щоб хоча б трошки їм ставало легше.
Основними завданнями у профілактиці ХОЗЛО є перш за все профілактика гострих респіраторних захворювань та грипу. Своєчасне щеплення від інфекційних захворювань, профілактика шкідливих умов праці та проживання, запобігання та лікування куріння, своєчасне флюорографічне обстеження легень та спірографічне дослідження функцій зовнішнього дихання.
Хочу сказати ще, що, звичайно, велике значення має у даних умовах і для даного захворювання, це профілактика даного захворювання, тобто це є і рання діагностика хвороби, і усунення причин і факторів, які провокують і виникнення хвороби, і загострення. Особливо треба працювати над тим, щоб відмовитися від куріння, остерігатися шкідливих факторів атмосферних всяких вихлопів і забруднення. Ну і так само це є уникнення інфекційних факторів, які провокують загострення, це простудних захворювань. Особливо актуальним є проведення профілактичного щеплення від грипу в літньо-осінній період для того, щоб уникнути захворювання інфекційне.
Своєчасне звернення до лікаря та розпочати раннє лікування дає змогу призупинити розвиток хронічного обструктивного захворювання легень. Потрібно пам'ятати, що тільки здоровий спосіб життя, рання діагностика та лікування захворювання допоможуть зберегти здоров'я та продовжити життя.